Стрілки, доброго дня, я вас вітаю. Die Weltentdeckerin, та, що відкриває для себе світ. Що чекає на стрільців у червні? Давайте подивимось, цікаві питання з вами розглянемо. Сідайте зручно, лягайте зручно і будьте готові чути цікаву інформацію, якісь інсайти для себе. Розклад є загальним, якщо потрібен індивідуальний, ви знаєте, де мене знайти. І так, перше, настрій місяця. Друге, загадайте ситуацію, подивимося, що треба, щоб її вирішити. Так, несподіванка. Як проявити любов до себе, позитив, негатив і порада. О, коханці. Класно. Ой, слухайте, ну чом би ні? Чом би й да. <laughs> Що це ми кажемо, чом би ні? Значить так, загальна енергія, рицарь кубка внесе вам нові емоції. Це може бути знайомство з якоюсь молодою людиною. Прям таке все, знаєте, коханий, кохана чи коханий, привіт, я приніс тобі свій кубок. Чим він наповнений, це, звісно, цікаво, да? Але от треба подивитися і не завжди брати. Взагалі карта така позитивна, вона обіцяє вам гарні емоції, вона обіцяє спокій, можливо, якісь там креативні процеси, да? Знайомство з молодою людиною, емоції. Просто як, класний буде місяць, зараз у нас в червні будуть канікули 2 тижні, так, хто в Німеччині знаходиться. Просто от спокійний, емоційний, цікавий час для вас. Ситуацію загадали і що допоможе рішити. А якась така креативна підказка. По пажу жезлів це може бути якась ідея, знаєте, креативна. Тут, до речі, може бути, як прийде до вас рицарь з кубком, ну і тут, в принципі, така інтрижка. Да? По пажу жезлів це може бути якась ідея, новий проєкт, може ви десь намагаєтеся для себе, працюєте в інтернеті, продвигаєте сайти. І от в цій ситуації вам потрібна буде порада. Візьміть собі якийсь курс. Просто от людина має вам дати натхнення. В цій ситуації, та, яку ви загадали, шукайте поради. Я завжди кажу, що якщо я не можу вирішити ситуацію, я шукаю людину, яка мені допоможе. Тому що п'яте колесо не треба знов десь для вас придумувати. Вже все придумали, люди для цього вчилися, так, щоб бути там маркетологом, б'юті-майстером чи ще кимось. Запитайте і вам скажуть. Заплатіть гроші за консультацію і буде все добре. От вам для вирішення цієї вашої проблеми потрібна ідея і підказка. Несподіванка. Несподіванка буде, Зустріч з родиною. Хтось там приїде до вас, може, в гості, якісь фінанси вам прийдуть, знаєте, така плюшка прийде. Десятки пентаклей. Взагалі-то це карта родинного святкування. Може, у вас день народження буде в когось. Це коли вся родина об'єднується і ви насолоджуєтесь. От я кажу, дом повна чаша, це просто буде кайф. Якщо у вас в когось є день народження, то ви будете святкувати. І, може, приїде до вас, наприклад, ви живете в Німеччині, до вас приїде там мама в гості, чи ви знов поїдете до свого чоловіка в Україну. Тобто це буде для вас несподіванкою, але тут іде об'єднання родини. Як проявити любов до себе? Кохайтеся, бо ви того <laughs> варті. Якби дядько Фрейд побачив цей туз жезлов, він би сказав, це форма фалоса. Ну, що б вам сказати? Взагалі, по цій карті це такий вогонь, да? Ви стрільці вогонь, і це такі вогняні починання. Тобто енергія просто пре, от енергія вогню, енергія дії, енергія ідей. Проявіть це тим, що дозвольте собі, дозвольте, щоб ця енергія до вас приходила. Багатьох є проблема, що вони не можуть прийняти енергію. Ну, тут може бути, скажімо, якщо ви там з чоловіком познайомилися, да, з такою великою гарною потенцією, то от дозвольте вас любити. Або ваша сексуальність, яка до вас приходить, дозвольте її реалізувати. В нас є дуже багато табу в нашому житті, так? Тобто не можна там показати, бо комплімент перший зробити. Раніше так було, да? Ви не можете там чоловіку сказати. Можливо, той, що до вас прийде, оце рицарь кубків, да? Йому сказати комплімент, ти мені подобаєшся, чи там подарунок якийсь купити. В нас завжди ж сказали так, першою має, чи першим має показати свою симпатію чоловіка. Дівчинка має стояти десь в куточку і ковиряти грубкою. Колись, пам'ятаю, в мене було українознавство, і ми там різні традиції розбирали. І нам от розказував наш викладач в університеті і каже, що дівчинка мала бути сором'язливою, вона собі стояла там, пічку лупала, поки свати розмовляли. І от зараз проявіть свою сексуальну енергію. Бо це от сама енергія повна. Тобто ви можете купити собі білизну, їдьте в подорож, любіть себе. Так ви можете проявити в даному випадку. Тут іменно йде от сприйняття своєї жіночості через чоловічу енергію. Бо якщо буде заліцяльник, да, то дозволяйте. Так, позитив. Позитив, дивіться, уход. Куди ж ви там йдете? Давайте подивимось. У вас тут, кстати, дно колоди теж любовники. Тобто, в принципі, така у вас класна річ. Куди це ви їдете?
Ой, йдете до емоцій. Взагалі тут може бути якась відпустка, що ви проведете з родиною. Да? Тобто от в позитиві йде дорога до позитивних емоцій, до насолодження. Може, справді буде якийсь переїзд, але це буде ви їдете в дуже щось позитивне, покупку, покажу, по тузу кубків, да? Це в нас от просто якийсь шанс, шанс емоційного кайфу. От бачите, у вас два таких тузи. Тобто в позитиві буде класна дорога, ще раз, дорога в відпочинок, десь на моря, бачите, тут от вода. Можете поїхати і відпочити разом з родиною. В кого, ще раз кажу, в якій землі є свята, то вперед. Негатив. Негативі може бути довге очікування. Знаєте, коли людина щось планує, планує, планує і нічого не робить. Оця карта, вона розповідає, що досвід є, людина щось запланувала, і вона вже от бачить ті кораблі, вона вже трошки починає реалізувати, але ще, може, вам треба чарівного пендаля. Давайте дотягнемо карту, куди дивиться та людина. Опять дорога. Тобто ви щось нове плануєте, ви йдете в нову, куди ви йдете в щось нове? Куди ви там йдете? В якісь нові ментальні, знаєте, як нову реальність, нове сприйняття реальності, нову оцінку реальності. Тобто у вас ідуть такі метаморфози, стрільці, коли ви плануєте от нову дорогу, це в нас іде якісь нові проекти, нові починання, нові, можливо, щось в інтернеті ви будете робити, так? Якісь ще раз програми, курси. Тобто ви уходите від того, що вам вже набридло, в щось нове. І ви це зараз плануєте. Реалізація ваших планів дуже крута. І порада. Паж мечей. Паж мечей нам розказує, що, слухай, ну, приймай вже якесь рішення. Ти маєш бути готовим чи готовою до того, щоб конкретно виражати свої думки. Він трошки ще маленький той паж, да? Це там не рисар і не король, но він думає мозком. Тому включайте свій мозок, логічне мислення і намагайтеся аналізувати ситуацію, де ви, що ви і чого ви. І порада від оракульної колоди. До речі, в мене був прикол. Колись я побачила якогось таролога, і в неї от було ця карта. Вона мене настільки здивувала, просто була в шоці. Мені так сподобалась. І через тільки 5 років я побачила в Мадриді оцю обгортинку, і там була та карта, яка мені сподобалась, і я її купила. Так, стрільці, що робиться в червні?
Specialization, ну все, бачите, спеціалізація. Ви виходите в якесь щось нове. Це може бути ще й, от, наприклад, <laughs> я стрілець, да? Я зараз планую робити нові консультації. Це може бути також і порада, там, психолог, да? Таролог, людина, яка допомагає розібратися, поставити все на свої місця. Тобто, наприклад, в мене такі зміни зараз відбуваються, я розвиваюся далі. І яка є спеціалізація, що є цікаве тут серцем неї. Тому плануйте своє нове майбутнє, свій простір навколо і свою енергію. Може, ви будете тут, дивіться, по любовникам, може бути об'єднання з кимось. Ви візьмете курси від цієї людини, будете вчити щось цікаве, що вона може розказати. Але тут дуже класна енергія. Стрільці, що можна сказати, тільки вперед. До наступного відео.